Наводимо мости англійською. Сьогодні хочу поговорити про особливості бізнес-комунікації та використання банального слова please. Всі ми знаємо, що please – це стандартне ввічливе слово, яке ми використовуємо не тільки у бізнес-спілкуванні, а й в повсякденному житті. І сьогодні хочу поговорити про особливості його використання, тому що в залежності від того, де ми його поставимо, на початку, всередині або наприкінці, буде змінюватися зміст та емоція нашого виразу. Давайте подивимося більш детально. Всі ми вчили, що please ставимо на початку, коли хочемо зробити ввічливе питання. Те ж правило діє наразі. Використовуємо у формальних або ввічливих проханнях, і дуже часто це робить наш запит більш м'яким та більш професійним, ніж просто show me the screen. Давайте подивимося більше прикладів. Please let me know if you need any further details. Please submit the report by Friday. Тобто тут ми ввічливо прохаємо людину щось зробити. Це не наказ. І давайте подивимося на please у середині речення. Ми його можемо використовувати після підмета або перед основним дієсловом, тоді, коли хочемо знову ж таки сказати або запитати щось ввічливо. Дуже частою помилкою є додати це please, наприклад, після дієслова. Це невірно. Ми його використовуємо тільки після підмета або перед основним головним дієсловом. Давайте подивимося це в прикладах. Ось як тут. Could you please confirm the meeting time? We would appreciate if you could please send us the updated proposal. Тобто у кожному з цих варіантів в нас стоїть please перед основним дієсловом або після підмета. Останній варіант, як на мене, найцікавіший. Чому? Тому що якщо ви зробите помилку, то це може коштувати вам ввічливого спілкування. Тому що please у кінці може набувати значення ввічливого наказу. Найчастіше ми можемо використовувати його в коротких інструкціях або якихось неформальних запитах. Пам'ятайте, якщо ви додаєте please на кінець, ваше речення може набувати формату наказу. Send me the invoice, please. Hold the line, please. Це вже не ввічливі прохання або запитання, це вже певний заклик до дії. Давайте до висновків. Ставимо please на початку, коли робимо офіційні або ввічливі запити. Please send me the invoice. У середині речення використовуємо під час запитань або ввічливих прохань. Наприклад, could you please send me the invoice? І ставимо кінець, якщо хочемо зробити якийсь певний заклик до дії, наприклад, send me the invoice, please. Тобто це вже в нас ввічливий наказ.
І ще поговоримо про kindly, тому що це також варіант сказати щось ввічливо, запитати про щось ввічливо, але його ми використовуємо тільки у діловій переписці, тільки у листах, імейлах чи якихось інших офіційних пропозиціях. Не дуже це гарний тон використовувати у месенджерах або під час розмови, тому що kindly занадто офіційний, занадто діловий варіант. З kindly ми можемо про щось попросити або, наприклад, ввічливо нагадати. Ось декілька прикладів. Kindly review the attached document. We kindly request you to complete the survey by Friday. Тобто усі ці запити, вони є і офіційними, і ввічливими. Але про дружелюбне спілкування тут не йде мова, тому що це така трохи холодна переписка. Краще додати please або інший вираз, або слово. Якщо вам подобається або не подобається такий формат, будь ласка, напишіть про це в коментарях або мені особисто через Instagram або Telegram, тому що це новий досвід для мене, я тільки навчаюсь цьому мистецтву і буду вдячна за будь-яку вашу підтримку.